Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. І сьогодні я буду будувати трамвайне депо у Minecraft. Ну, перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю вам щось прикольне. І також не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, у якому вся інформація про моє життя. Ну а я починаю цей відеоролик. Ту-ру-ту, ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту. Ту-ру-ту, ту-ру-ту. Та, друзі, як, як можете бачити, я вже побудував е, фундамент е, е, цього та, депо, де, коротше, ось це от усе відбувається. Так, зараз мені треба ось тут, тут ось так от зробити. Я візьму. Ой, ні. Я трішки не так хотів. Зараз хотів ось тут ось так от зробити, закрити. Ось так от зробити. Усе от скопіювати і усе от сюди от. Сюди от, сюди от, сюди от і ось сюди от. Щоб у нас вийшло якось ось так от. Тепер мені треба підняти тут стінки. Ну, я зроблю трішки легше. Мені треба зараз просто написати set bricks. Тепер я просто спускаюсь ось тут от раз копіюю. До, і тепер я повинен ось тут от нажати set два тут, і написати set нуль. Ось так от дуже легко я зробив стінки в дві команди. Ось тут от у нас вхід. Так. А, ой. Щось не те зробив? Ага. Ну, нічого страшного. Доведеться трішки виправити. Це вже вийде в три шаги. А так було б в чотири. Set gray concrete. Ну, добре, давайте це в мене буде. Тепер мені треба зробити тут забор. І так, ось так от в мене вийшло по забору. Ось як бачите, ось тут в мене три блоки, це для заїзду трамваїв. Ну, поки що буду використовувати замість трамваїв вагонетки. А пізніше, коли знайду нормальний мод на трамвай, ось тоді вже буде все.
Окей.
Мені просто зараз головне, щоб було щось схоже на трамвай. Хоча би схоже. Тепер зараз давайте побудую будинок, де... Ну, коротше, ось це от гараж, де... Не знаю, як це назвати. Коротше, там, де будуть ремонтуватися трамваї. Я вже трішки поставив рельси, щоб приблизно вже розуміти, що в мене буде виходити. Ось тут в мене перемикач стрілки. Так, ось що в мене вже вийшло. І ось тут теж в мене лінії. Ось так от. І ось тут вони будуть з'єднуватись і йти однією лінією.
Ну, як однією. Тобто одну сюди, одну туди. Та якось ось так от. Зараз давайте я ось тут от все зроблю. Роз... Так, по суті, в мене депо вже готово. Мені треба тільки лише ось це от облаштувати. І можна ще ось тут трішки зробити колій. І вже після ось після того, як я ось тут все зроблю, то я буду робити вже ось тут от шляхи.
A few moments later.
Так, друзі, в принципі, якось ось так от. Ну, тут я не став заморачуватись. Коротше, я просто зробив кришу і все. Пізніше я сюди поставлю двері. Коротше, як виглядає на даний момент в мене перший тупік. Це в мене перша зупинка, тупік. У мене взагалі могло бути два тупіка. Ну, точніше, ось- у мене взагалі міг бути ось тут тупік, але я подумав, що ось тут буде краще його зробити, ось тут кільце. Тобто, ну, якби в мене два кільця зараз. Тобто, дивіться, я за- ось тут проробляв так, щоб у мене. Щоб в мене вагонетка не зупинялась. Ну, бачите, вона все одно зупиняється. Тобто, ось так от в мене. Ось так от в мене тут вийшло. І ось тут, в принципі, я думаю, вже можна робити швидкісну. Ось так от, щоб він їхав дуже швидко. То це от усе зламати і поставити сюди вже redstone блоки, ось так от. І на кожній зупинці я ста- ось так от поставив редстоунові блоки. Ось тут в мене зупинка буде. Ось там от в мене буде. І аж до епіцентру. В мене трішки прикольний е, маршрут тут. І так, друзі, ось яку вже колію я побудував. Дивіться, ось як, куди в мене вона йде. Усі от редстоунові блоки, як я вам казав, це в мене позначки зупинок. Ось дивіться. Ну, давайте від ось цього от, від звідси. Так, а чого тут він зупинився? Боже, не вистачає. Добре, давайте тоді сюди. Раз, два, три. Оп, оп, оп. Давайте сюди швиденько енергорельси поставлю. Все, тепер воно все буде працювати. І так, друзі, ось в мене тупік. Перший тупік. Тобто, ось дивіться. Ось давайте я зараз ось сюди от поставлю, та ми поїхали. Так, зараз трішки ми. Ось, тепер ми прискорились трішки. Так, дивіться. То у нас перша зупинка. Зараз в нас буде друга зупинка. Ось це у нас друга зупинка. Ага, а я тут не поставив рельси. Дивіться, я знов використав свій улюблений мод Framed Blocks та поставив сюди скриті редстоунові блоки. І тепер вони в мене, ну, ось ці от Кути тільки видно. І так, друзі, я зробив ось тут розвілку, тепер в мене ось сюди от, ну тут буду, я тут буду добудовувати, коротше, очищати територію, то буду будувати ще е, тут будинки, коротше, ось тут в мене поки що ось такий от розворот, ну от його навіть зроблю трішки менше, ось так от давайте, ось таким от зроблю. Е, тобто вже в мене один маршрут є. І ще в мене є ось сюди от другий маршрут. Ось сюди от. Отут мені ось так от воно тут повертається, коротше, я буду його ось сюди от проводити. Ось так от місце я робити не буду, коротше. Тут в мене буде. Ось тут, коротше, я побудую міст, який ось сюди от буде йти, коротше, ось тут в мене буде другий тупік. Тобто, ну, ось тут так і буде тупік, а туди я буду робити ще більше. І так, друзі, ось така от в мене вийшла лінія. Ну, це перша лінія, коротше. Ось так от вона йде, йде, йде. Ось тут ми повертаємо, ось тут знову ми повертаємо. Ось, до речі, зупинка ось тут, тут буде. І ось тут найцікавіше. Ось тут, тут можна зробити. Ну, ось тут можна зробити, коротше, поворот. Це по типу як на трубному заводі, ось це от, ось це от кільце, яке я не дуже люблю, через яке. Е, тому що коли е, якісь проблеми там, ну, в у сторону західного, коли їду в школу, тобто, ну, коротше, він, він там зупиняється, робить коло. Тобто тут така ж історія. Якщо там щось стається, то він ось тут буде робити поворот. Ну, ось, ось так ми повертаємо, можна міняти стрілку, тобто якщо вона ось так от з'єднана, з цією, ось ця колія з'єднана з цією, то я все одно ж, здається, ж можу, да? Я ж, здається, можу повер... їхати прямо. Давайте зараз це перевіримо. Так, я мо... так, я їду прямо тут. Окей, тут теж можна міняти стрілку, коли, коротше, я ось тут можу робити поворот. Або можу їхати прямо в сторону депо. І тепер я зараз буду робити зупинки. Беру жовтий бетон, білий бетон та беру ще лавочку. І так, перша зупинка в мене буде. Ну, давайте нехай ось тут. Тут. Раз, два, три, чотири блоки вверх. Ось тут місце пропускаю. Раз, два, три, чотири. Тут раз, два, три, чотири. Ну, коротше, давайте посюди. Не буду рахувати. Не буду рахувати. Ось так от. Давайте ось тут одразу з'єднаю.
Раз, два, три. Ну, коротше, не буду, як сказав, рахувати я. Ось тут теж з'єдную. І ось тут в мене буде, коротше, криша. Ось сюди. Ні, давайте я ось сюди поставлю знизу білий бетон. Ось так от. Зараз швиденько скопію. Давайте не буду копіювати її, а візьму зараз або біле, або жовте скло візьму. Ну, давайте зараз подивлюсь, яке гарніше. Мені здається, що бі... біле сюди більше підходить. Тому поставлю біле. Оп. І роблю стелю. А стеля в мене буде з сірого бетону. З ось сірий бетон у нас. І ставлю наверх сірий бетон. І ось сюди от ставлю, щоб можна було посидіти. посидіти. Ось. І також зупинку роблю навпроти. Ось тут. Ну, або давайте в мене буде зупинка ось тут. Хоча, ну я не знаю. Ні, давайте в мене тут буде одна зупинка, ми просто ось тут от будемо всі виходити та сідати. І ось тут трамвай буде робити поворот. Перша зупинка в мене є. Можу прибирати вже redstone блок. Друга зупинка, ну тут вже буде навпроти. Друга. Тут роблю так само. І тут я трішки провтикав, коротше, і не побачив, що в мене вимкнений мікрофон. Тому у цьому відео я вам показую е, зупинки, які я побудував, та сам, та сам маршрут е, трамваїв. Тому дякую за перегляд даного відеоролику. Кому сподобалось, як я будував. І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. У мене є другий канал. Рухами свого, it's me, во-го-го. Рухами свого, it's me, во-го-го.